Добрий ранок. А я вам свій ранок показую <laughs> із доніного сніданку. Зробила їй гуакамоле, був у нас дуже файно дозрівший авокадо. Ось у нас ще він є. Зроблю ще завтра. Томат, чесничок, сіль і трішки оливкової олії. І отримується таке гуакамоле. Дуже смачно. Я собі не дозволяю таке, тому що авокадо не дешеві, а доні треба їсти авокадо для крові. Тож такий сніданочок в неї буде. Всім бажаю гарної днини. У нас вночі лив дощ, ввечері лив дощ. Тож дуже весело. Треба піти подивитися на город, чи мої перці там не замулило. Буде капець. Від дівчат їде молоковоз. Раніше я здавала туди. Друзі, кінець травня. Мої сусіди в хаті розтопили. Моя хвора вже сидить на поготові, чекаємо таксі. А в нас щось знову захмарює. Мало нам надавало дощику. Оце вчора я оцього вибирала, бачите, з отлівів, бо я восени забула за кришу, точніше не встигла. І ось воно забило і шурувало не туди, куди треба. Тож така цяця в мене є. Рентген вже зробили, жду тепер відповідь. Так, друзі, настільки я зрозуміла, то рука частково почала зростатися, а там <laughs> ні, зараз йду до лікаря. Так, я йду в аптеку, гіпс нам зняли. Частково зростається, але не геть. Пояснив, як робити вправи. Головне її зараз не перенапружувати, не перестаратися і не змістити, не зробити заново, бо там, де перелом, там зробилися м'які тканини. Але вони ще не затверділи, тож треба бути дуже обережними. Ну, якщо матиме мама розум, то буде все добре. Я йду в аптеку, зараз куплю їй ще ліки на 2 неділі, потім додому. Ти, чумиза горохова, чого ти туди залізла? Га? Чого? Хочеш гугухнутися? Розвертайся. Угу. Зараз впадеш, ні? Ти прям чимчикуєш? Угу. Злазь давай. Знов з дивана потовкли. Дивіться, що вони роблять з того дивана. Обривають все. Ще одна лізе. Так, я приїхала з мамою з лікарні. Тепер буду маринувати м'яско. У духовку буде. Приправа до курки. Французька гірчиця.
Соус теріякі, соєвий соус і трішки олії. Який у нас пройшов дощ, 12:50, у нас іще калюжі не повпитувались. Так, сонце світить, дуже припарює, не знаю я, що там воно напарить. А я й взяла друшляк і йду, пробую нарвати шпинату на салат, щоб було доні. Ну як доні, ми теж будемо їсти, а його треба рвати. А що, на дворі дуже мокро, на городах то тим паче. Не знаю, <laughs> коли воно все це буде сапатися, але гарбузи вже видно. Гарбузи вже тут файно видно. Нічого, висапається. Нове наросло, старе поприймалося, бо дощ лив страшенний. Рядки вже видно. А ось тут мої лисиці. Походу, тут вже будуть вовки знов також. Тож навіть не знаю. Ну, я тут внизу тут щириця. Та я не боюсь щириці. А ось там мишійка, то то гадость. Ну, ступити не можна. Дивіться, як у нас мокро. Дивіться, бачите? Ще подекуди вода стоїть. Просто трендець. Дивіться, яка досі роса. Вже майже перша година дня. Ну, а воно затягує з усіх сторін. Ну, на сьогодні ще передавали дощі. Так, що ж, тут кабачки ростуть. Ось видно. Вже файні скоро, але ще не сапані. А ми йдемо по шпинат. Все треба сапати, дивіться, яка цибуля в щириці. Ну, я ще раз повторююсь, я щириці не боюся. Я боюсь мишійки. Нічого, все я зроблю. Дивіться, який файний шпинат у мене. Кого пригостити? Дивіться, його треба терміново їсти, тому що він дуже швидко. Ну, я що не з'їмо, треба обов'язково вирвати і заморозити. І будуть в нас і блинчики, ну, більше за все блинчики вже тоді, бо вже він в їжу не буде, ну, так, салат годний. Ось так, дивіться, який файний. І кріп, і моркву видно рядкам. Он там бурячок видно дуже файно. Та взагалі, тут ось щавлик усього буде. Будуть борщики з щавликом. Та краса. А там, де осота, там у мене десь оці кавуни. Зараз полізу. Ох ти боже, яке мокре. Дивіться, як я втрамбовуюсь. Ось тут огірки в мене. Ну, у мене на тому городі, де картопля, ще є огірки. Не замулила, ні є.
Є огірки. Все є. Так, зараз накрию фольгою. Звісно, якщо вона в мене є, зараз подивлюся. Якщо ні, то так піде до духової шафи. Треба вже знімати фольгу. І нехай печеться без фолії. А, аромат такий. Смакота. Так, ну що, ось тут я також посадила петунії. Вишкрило сильно сонце, тож зрештою я посаджу потім ввечері. Або завтра буде видно. Ось так зробила, щоб було як бордюрчиком. Це в мене суміш, не знаю, яка буде. Тож, все одно буде файно. Головне, що вони вирощені оцими руцями. Я маю свою бараболю. Тут маю кабаки. У мене болгарка. Дивіться, тут вода стоїть, бачите? Це капець. Коли я їх буду сапати? Це бураки. Це картопля. Це мій бичок. Це мій Рольф. Що, я думала, що мій перець замолило. Ні, стоїть. Тут <clears throat> ось його тут морква і бурячок. Трішки страшненький, ну нічого, тут щириця. Щириця то не страшно. Тут бурячок.
Чорнушка чи сіянка, хто як каже. Тут буряк щось погано зійшов. Ну і бараболя. З того боку. Це я досаджувала нижче буряків і ще одну вуличку, і там трішки, бо не було. <laughs> Було вже місця, там уже глинище, тож вирішила там просто посадити кабаки. А тут ось картопля. Це синя, здається. А це ця, що я купувала на розвід. Не пам'ятаю, Белароса, здається. Ось це дві вулички і один рядок. Ну, а це наша домашня, уся підряд. Ну, я гадаю, що на так, о, там воно падалішні помидори, <laughs> треба взяти розсадити, вони як чарики маленькі тут. Як на те, що я її місяць назад посадила, то вона нормально, файно. Прямо. Так. Боже, тут вода, дивіться. Дивіться на мої ноги. Дивіться, які рівчаки воду зробили. О, тут огірки. Чуть берег не спливли. Дивіться, які рівчачки були. Воду несли. О, це томати в ямках. І гарбузи. Вже не видно, що вони сапалися раз. Вже берізка, дивіться, заснувала, капець.
І пальцями цей, то не можна так. До пальця до пальця. А другий чуть боляче, батя каже, підожде, трошки цей ти так і так почнеш давати.
Так, занесла мамі м'яско, а там дивіться, яка свинина. Ха-ха, напевно, буде дощик. Потім вам скажу, був чи не був. Так. Що ж, поки така погода, на город не ступити. Ой, а там теж дивіться, зараз вам покажу, перейду. Там, напевно, грозовий. І вон там, дивіться, видно вам сонце світить, ніфіга вам там не видно. Але то таке. Будемо думати, що ви бачите? Схоже на грозові хмари. Ой, там моя банда бій кусається. Тут я ось ще такого рядочок посадила. Треба мені тепер маленького дощику, щоб вони Не прив'яли, коротше. Ось так буде. Привіт, дурбелик. Ти що, заплутався чи що? Ну да. Ой, дурбелик, зараз я. А що ти рогами робив? Ти не скажеш мені? Ти дурко ще той, да? Все не будеш? Чи будеш? Бе, <laughs> вредина. Уже не вредина, вже хороший, вже не рипаєшся, да? Да. Шпак сівся, дивіться. В березі навіть вода не впитується вже все. Вже так налило. Як в березі вода стоїть. Ось вам робити до скотини педикюр. Я квіти сьогодні садила, і дивіться, яка я грязна. Я така, яка є. Ні за ким не ганяюся, ніколи ганятись не буду. Та вранці була така холодна вода, а зараз після цих дощів така тепла, класна. Не звертайте увагу на мої грязні ноги і штани, зато вода класна. Я завжди тут мию ноги, тільки сьогодні я прямо вже всілася. Тут мій Рольф прийшов. Зараз <laughs> турне мені телефона, і я буду улибатися потім. Все, йдемо далі. Рольф води захотів. Ні, Рольф воно за бульбашкою. Який він кумедний цей Рольф. Ось до телят. Моя кицька по вулиці чеше. Мелить, ти куди? Дивно. Яка красуня в мене заквітла. Вай, вай, вай. Запліднюють яйця. Надію, що запліднюють. Качинний двір у мене зараз тут. Ідемо індичок випускати. Відкрила. Хоп. Побігла. Я вже побачила, що я відкрила. І вже галопом. Давай, біжи. Ну і третя побігла. Рольф уже за скотів взявся. Ми йдемо цапок порати. Так, хто там бідкається, що відра важкі? У мене відро на 22 літра. І це я таке завжди все ношу. І по два. І не бідкаюсь. Таке життя в селі. Ніхто не казав, що в селі легко.
О. А в нас знову дощ. Невеликий, але йде. Видно чи ні? Коротше, вірте на слово, йде. Дивіться, яка файна веселка. Прямо файна. Дощик проморосив. О, ось так файно видно. Так, 19:42. І знову дощ у нас. Тільки перестав і <laughs> знову спустився. Мурка, не трогай мене. Хоч на руки залізти? Ні, ти передумала. Так, дощ у нас вже пройшов. Вже у нього звідти починає вияснювати, видно вам чи ні. Ну, <clears throat> нічого страшного. Завтра, кажуть, свято, я не знаю. А я з вами хочу попрощатися. Хочу подякувати вам, що додивилися це відео до кінця. Пишіть коментарі. Зустрінемось з вами там. А вам дякую за перегляд.